Про що можна просити свій рід? Слухай уважно, тому що тут є нюанси. Рід – це не всесвітній сервіс бажань. Це не баба на касі, яка дає тобі щастя на решту. Рід – це жива енергія тих, хто був до тебе і через тебе продовжується далі. Отже, про що просити варто? Проси про захист, коли реально штормить. Суди, загрози, якась небезпека. Рід підніметься, бо його сенс – продовження життя. Але не чіпай його через образи на свою сусідку. Для цього є терапевти і допомагаючі спеціалісти. Проси про підтримку, коли йдеш проти сильних. У кожному роді були ті, хто стояв перед владою, перед страхом. Вони знають, як тримати хребет рівно. Попроси їх дати тобі силу. Проси про народження і здоров'я дітей. Але будь чесною, твій рід може мати свої якісь інакші переконання. Хтось із них благословить тебе, а хтось, може, і тихо позітхає. Але вони всі за життя. Проси про шлях і покликання. Рід може підказати, де твої таланти. Іноді те, що ти мрієш реалізувати, це те, що хтось у твоєму роду не встиг через якісь життєві обставини. Проси про добробут, але проси з повагою. Бо якщо твій рід поколіннями тримав і обробляв землю, а ти просиш про мільйони на крипті, вони просто не розуміють, що це таке. Проси про стабільність і гідну оплату праці, і вони тебе підтримають. А тепер про те, чого краще не просити в свого роду. Не проси магічних здібностей, якщо не знаєш, у кого вони були і про що взагалі йдеться мова. Можеш випадково відкрити не той портал і потім, наприклад, півроку не зрозуміти, чому не спиш. Не проси помсти, рід не мстить. Якщо будеш просити, щоб хтось постраждав, можеш отримати відкат, бо енергія завжди йде по ланцюгу, і ти частина цього ланцюга. І не проси миру, якщо сама воюєш всередині себе. Рід допоможе тільки тим, хто сам готовий рухатись і змінюватися. А ще пам'ятай, не йди до роду з позиції жертви, йди із вдячністю. Іноді найсильніша молитва – це просто «я вас бачу, я дякую, я продовжую». Зберігай це відео, щоб не загубити, або поділися з тими, кому зараз потрібна твоя підтримка.